Чи знали ви, що один з персонажів книги «Гаррі Поттер та філософський камінь» Ніколас Фламель – це реальна історична особа? Прототипом Ніколаса Фламеля став Ніколя Фламель. Це французький писар, копіювальник, торговець рукописами, що згодом здобув репутацію алхіміка, якому приписують винахід філософського каменя та еліксиру життя. Вважається, що Ніколя Фламель народився в 1330 році в бідній сім'ї. Його батьки померли, коли він ще був молодим, і після їхньої смерті Ніколас переїжджає до Парижа і стає громадським писарем. Вважається, що коли він переїхав до Парижа, згодом він одружується з доволі такою старшою жінкою, яка до того всього ще й була двічі вдовою. І чому йому приписують винахід філософського каменя? Через те, що він раптово зненацька розбагатів. І ось ці, знаєте, міські легенди почали говорити про те, що він знає якийсь секрет. Швидше за все, саме він винайшов філософський камінь і, як наслідок, еліксир життя. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми говоримо про цікаві факти з історії середньовіччя. Ви на каналі Hist.Tube, мене звати Марія. Дякую спонсорам, які підтримують мій маленький україномовний канал. Завдяки вам і виходять ці відео. Дякую цьому вельми шановному панству за підтримку і запрошую вас стати частинкою моєї Hist.Tube сім'ї, а саме підтримати мій канал лайком, коментарем, також підпискою. А якщо у вас є така можливість та бажання, ви можете стати спонсором мого каналу, скориставшись кнопочкою спонсорства під цим відео, або ж скориставшись реквізитами банківських карток, які теж зазначені в описі під цим відео. Отож, цікаві факти з історії середньовіччя, в які тяжко повірити. Поїхали! Дуже часто пам'ятки з історії середньовіччя мають потаємний символічний зміст, який не так легко і зрозуміти, але все ж таки він є. До символів вдавалося, щоб зашифрувати інформацію, або навчити, або, наприклад, передати інформацію для неписемного населення. В період відносної неписемності населення в середньовіччі ці символи можна було використовувати для візуальної передачі повідомлень. До прикладу, святих легко було впізнати за їхніми символами чи атрибутами. Так, чотири євангелісти мали свої емблеми, свої символи. Матвій – це є крилатою людиною або людиною-ангелом. Марк – це крилатий лев, Лука – крилатий бик, Іван – це ж орел. Чому саме такими символами чи такими властивостями наділяли певних людей? Власне, джерелом цих символів виступало саме життя видатної людини. Що з ним або з нею траплялося, так і зображували цю людину. До прикладу, відомо, що святий Петро, який був рибалкою, його атрибутами були ключі від раю, човен, риба та півень. Але чому ж Півень. Півень символізував зречення Петра, бо, як і передбачав Ісус, під час таємної вечері Петро зрікся його ще до того, як півень заспівав на світанку. Чи знаєте ви, як утворився чеський, польський та руський народи? За легендою мандрували троє братів, ім'я яких Лех, Чех і Рус. Лех заснував свою столицю держави на місці, де росло дерево з гніздом білого орла. На честь цього білого орла з гніздом він і назвав свою столицю – Гнєзно. Чех подався на південь, а Рус – на схід. Від імені братів, за легендою, дістали свої назви ляхи, тобто поляки, чехи та руси, а білий орел став гербом польської держави. Карантин – це заходи та методи для запобігання поширенню інфекційних хвороб. Перше його запровадили ще в 14 столітті. Кораблі, які прибували до Венеції з міст, уражених чумою, повинні були відстояти на якорі 40 днів. Італійською це.
40 giorni.
І саме від італійського 40 днів і походить термін карантин. Ми знаємо, що в середньовіччі все суспільство поділялося на основні стани – ті, що працюють, ті, що воюють, та ті, що моляться. І саме ті, що працюють, вони мали величезну кількість повинностей. І як наслідок, ось цих два стани, ті, що моляться та ті, що воюють, вони мали певні методи примусити селян до покори. За непокору селян могли покарати грошовим чи натуральним, тобто майновим податком, штрафом, збільшення самих податків, а також збільшення плати за використання землі, збільшення кількості відробітків на феодала, позбавлення права на використання землі. Також були й фізичні покарання, такі як побиття, катування, навіть відрубування кінцівок чи інших частин тіла. Також було ув'язнення. Але при цьому селяни чинили опір феодалам. Вони зверталися до судів старших феодалів, працювали аби як, погіршували якість або ж навіть кількість виробленої продукції, псували майно феодалів, втікали або мігрували до інших місць, де шукали ліпші умови праці або життя, навіть могли вбивати феодала або ж його родину, і починали селянські повстання, бунти і навіть війни. 19 травня 1051 року у соборі Реймса Анна, наймолодша дочка київського князя Ярослава Мудрого, вийшла заміж за короля Франції Генріха І Капета. І невдовзі Тут же була коронована на престол королеви Франції. Як королева Анна супроводжувала чоловіка під час поїздок країною, опікувалась церквами й монастирями, була членом королівської ради. Багато документів тієї доби містять її особистий підпис або згадку про неї на королівських указах з формулюванням «зі згоди моєї дружини Анни» чи присутності королеви Анни. Доньку Ярослава Мудрого, що прославила Україну на всю Європу, називають прабабусею близько 30 французьких королів. І це при тому, що королева Анна вміла читати й писати, і якщо зараз вам ці факти не здаються вражаючими, то ми говоримо про 11 століття, коли жінка була позбавлена будь-яких прав, а ми тут говоримо, що вона була членкинею Королівської ради Франції. Мега круто, клас. На рубежі 10-11 століття імператором, тобто Василевсом Візантійської імперії, був дядько, якого звати Василій II, який в історію війшов під назвою Болгаробійця. Але чому ж така назва? Насправді він прославився своєю жорстокістю, так, він підняв Візантію на новий рівень розвитку, але його жорстокість була просто неймовірною. Він наказав виколоти очі 15 тисячам полонених болгар, залишивши на кожну сотню поводиря з одним оком. За легендою, коли цар Самуїл побачив армію сліпих, що прийшла до Болгарії, він не витримав цього видовища і помер від жаху. Так, Василій II Болгаробійця зробив Візантію наймогутнішою державою тогочасної Європи, але й спричинив її занепад, витрачаючи всі свої сили і сили імперії на завоювання нових земель. А найжахливіше, що ось цей Василь II Болгаробійця вважав, що жорстокість щодо переможених болгар є найкращим шляхом. При цьому імператор був ревним християнином. Друзі, якщо вам сподобались факти з історії середніх віків, напишіть обов'язково про це в коментарях. І для мене ваші коментарі – це просто найкращий зворотній зв'язок, який тільки можливий, оскільки я бачу, що моя робота не даремна і це цікаво комусь так само, як і мені. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, пишіть, я обов'язково зніму другу, третю, четверту навіть частини з цікавих фактів історії середніх віків. До зустрічі у нових відео!